Олександрія втрачає дуже важливі очки. Е, У нашому чемпіонаті з'являється світовий рекордсмен і багато ще іншого відбулося в двадцять четвертому турі У П Л, який ми сьогодні з вами і розглянемо. Перший матч в цьому турі — це був матч між Ел Ен Зе та Шахтарем, де Шахтар дуже спокійно, на диво, переміг із рахунком чотири один. Причому рахунок був три нуль вже до двадцятої хвилини матчу. Марлон зробив дубль, Ел Ен Зе забив свої ворота, і все для Шахтаря відбувалося спокійно, і це один із небагатьох матчів, де Шахтар дійсно переміг спокійно. Варто ще відмітити дебют Фесюна, голкіпера Шахтаря, це був його перший матч, і, в принципі, воротар провів його на дуже високому рівні. Скажу вам відверто, я більше вболіваю за Фесюна, ніж за Різника. Але Різника хочуть продати, тому Фесюна зараз шансів постійно стояти на банці, точніше, сидіти на банці є, а стояти на банці немає. Олександрія втрачає очки, та ще й з ким? З Рухом. Рух, який за останній час багато кому піднасрав і завадив взяти свої очки. І тут Олександрія спіткнулася. Був дуже спірний момент, хоча він не дуже спірний, він більш однозначний. Дійсно, пенальті був. Ротань сварився до вар-арбітрів, що вони навіть не дивилися, головний арбітр навіть не дивився цей епізод. Вони вирішили, що там о, у гравця Руха була рука права. І потім м'яч потрапляє в корпус, потім він відлітає. Але на повторі було видно, що від правої руки м'яч влучає в ліву, а це якраз напрямок до воріт. Тому пенальті чистий, його ще слід реалізувати, але його не поставили. І кому як не Ротаню відомо про ось ці весняні інтриги арбітрів, коли комусь треба дуже стати чемпіоном. Динамо перемагає Кривбас в Кривому Розі. Знову грають в Кривому Розі. Я так розумію, до кінця цього сезону вже нічого змінювати не будуть, потерплять, а там щось будуть думати. Щоб ви розуміли, якщо хто не бачив, матч перервався повітряною тривогою ще до початку матчу. Все як завжди. Ярмоленко забив перший м'яч в грі на тридцять п'ятій хвилині і якось відсвяткував без поваги до глядачів, висунувши язика. Щось це дуже не виховано Андрію. Захист киян продовжував чудити, навіть на такому рівні в У П Л. Попов, красунчик тижня, місяця та року, заробив дві жовті і вилучення. Просто якийсь тугодум цей Попов. Я не знаю, як його взагалі можна ставити в склад будь-якої команди. Тобто у нас був Хачеріді неадекватний, а тут просто тугодум чи тупий. Я не знаю, як правильно, напишіть в коментарях. Попов, який просто на, на рівному місці робить мінус своєї команди. І хочу окремо відмітити Ваната, це просто топ рівень. Це футболіст, який вже зараз повинен влітку переходити в топ-чемпіонат, тому що потім, як з Шапаренко, як навіть з Ярмоленком, було запізно. Тому я дуже хочу, щоб Ванат цей крок зробив зараз. Він переріс У П Л, його думки, його поведінка на полі, як він створює із нулячого моменту, створює гол, це просто дійсно класика жанру і це топ-рівень. Оболонь перемагає Чорноморець мінімально з рахунком один один. І гра більш-менш рівна. У Чорноморця були моменти навіть зрівняти як мінімум рахунок, але дійсно це був курйоз року, мабуть, це автогол голкіпера одеситів, який випадково ногою заштовхнув м'яч у свої ворота. Це, мабуть, увійде в нарізку, у світову нарізку ляпів. Полісся перемагає Ворсклу, Ворскла, яка вже другий матч поспіль отримує вилучення, і видно, що Максимов вже не контролює те, що відбувається всередині. Скоріш за все, Максимов піде наприкінці, можливо, навіть раніше сезону, але він не контролює абсолютно, це видно по його емоціям, у нього вони відсутні, він розуміє, що він нічого не може зробити, ніяк не може вплинути, і атмосфера в команді, друге вилучення поспіль в другому матчі це тому свідчить. Лівий берег програє прогнозовано, в принципі, Колосу два нуль. Ну, звісно, не можу знову не відмітити Співаковського, який не вміє коментувати, який нагнітає там, де цього не потрібно робити, який переграє у усьому. Це просто жах. Коли коментує Міша, дійсно слід вимикати звук. Ну і Шастал у цьому матчі був просто найкращим, він був усюди, він постійно загострював моменти, він створював, бив по воротах, віддавав. Дійсно, на мій погляд, хоч лівий берег і програв, але це гравець матчу. Верес перемагає Луганську Зорю, дуже красивий перший м'яч з кутового, награна комбінація, там так випадково, можна сказати, м'яч потрапив прямо туди, куди потрібно. Так добре упіймав на ногу Харатін цей м'яч з кутового. Ну, я думаю, з десяти, мабуть, один він би такий і забив. Потім забив Луан другий, це все на початку матчу. Потім Зорі вже було важко щось придумувати. Ще й Василець вирішив отримати червону, і там вже шансів у Зорі відігратись не було. І в останньому матчі туру Карпати перемагають Інгулець. І все ніби по ділу, все як звичайний матч, але, ви знаєте, тут сталася історична подія. Воротар Інгульця Паламарчук відбив шостий пенальті поспіль. Такого не було не тільки в Україні ніколи, а, здається, і в усьому світі. Цікаво, чи отримає він якусь ознаку від е, книги рекордів Гіннеса. Давайте ще раз подивимося на результати цього двадцять четвертого туру, хто з ким грав, і побачимо турнірну таблицю.
Е, Друзі, чемпіонат у нас цікавий, судді е, судять все цікавіше, все гостріше. Накал буде тільки загострюватись, е, підвищуватись, тож стежимо і вже скоро з вами побачимось. До зустрічі!